І так, я сьогодні знов сходив в Аврору і знов потратив кровні гроші. Як не як на дворі ще холодно, хоча й весна. Я собі підбрив от таку ключницю. Це такий собі кошельок спеціально для ключів. Всередині є ланцюжок. І можна туди закинути ключі, щоб не дерти кишені. Я на своїй фірмі ключова людина, тому я маю купу ключів, упакую собі і не буду дерти кишені. Купив собі HDMI кабель. Тут обіцяють, що його буде 3 метри, ще не перевіряв. Але мій моніторний кабель до комп'ютера короткий, на чашку трохи йде. Тепер купив собі довгий за 55 гривень, не шкода. І треба світло в кінці тунеля, як не бачимо, то створити власноруч. Тому купив собі такий універсальний ліхтарик. По-перше, це відкривачка для пива, корпус такий ніби металевий. Карабін, тут є магнітик. Крім магнітика є така ножка, підставка. Крім того, є ще дирка, щоб його накрутити на фотокронштейн, якщо захочеться його виставляти. В комплекті є Type-C кабель. Заряджається через Type-C. Є гумова загрузка на Type-C. З іншого боку кнопка. Кнопка теж прорезинена. Має три режими. Один яскраве світло, менше світло і стробоскоп. Такий порівняно невеликий, можна закріпити десь собі на одяг і мати на випадок кінця світу або непередбачених обставин під руками ліхтарик.